Потихеньку вставай. Я теж вже наступив разів 10.
На ракушки?
Був.
А, а, а не рано вообще. Ой! Папа, за тебе що, за тобою йти.
Що вилазимо, а?
Та ні, ну он же зараз за поворот.
Я за матрас схватився і пливу.
Боже, я боюсь, що я понапікаюся. Не взяла, не взяла.
А, а я чуть не здох. А тут муляка, спасіть мене.
А ну десь тут палка збоку тут нема.
Я за папу держу, дивись. Я за тебе держуся.
Так держись.
Я ззаді відгріб.
Лелека, диви, лелека.
А, то, а хто ту ногу звів?
То може якась більше, сам, самка якась.
Ні, ні, ні.
Ну, де вона, да, да, далека, да.
А як що, а як що лисиця?
Мені не видно просто нічого, камера.
Та лисиця вряд.
Мені так сісти можна підгрибати. Тюнь, тюнь, тюнь.
Яркість перебралася чогось. Ой, ну-ка, я боком нож.
Ну давай, гриби, чого ти так медленно пливеш? Там воно швидше надіюсь буде.
То що ж він натягнув, а це тепер ми таке, хто знає, що тепер.
А, мо- а бо, може ти заліз ззаді, то й підштовхнеш.
Та куди ж, давай так, дай я трошки віддихну, я скільки пропхав.
Ау, мені можна, ау, мені можна туди йти кругом.
Ну, Там до дна, мабуть, не достану.
Да, точно.
Туди ж десь глибоко буде.
А там десь, наверное, а там еще.
Да. Диви, лелека, лелека.
Да, сейчас серде комусь на голову.
Тобі.
Давай туда! Все, баба з вашою мама сама керує, он з'їма там. Намочив пальчик. Тинь, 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 тинь. Ми там де приходимо, не знаю. Кудись далеко воно там. Що там грибе?
Та це ж ти пливи, мов.
Рибу ловиш.
Не пливи отак, фу, як холодно. І наблюдай за цими.
Ну, Стрьомно, я сказав би.
Стрьомно.
Та ні, це якраз саме ідеальне, коли ти мовчиш.
Я сказав би, то стрьомно, бо то ж, м, ось башкині звідки беруться ззаді.
Так то ж може ми ж спереду їх підганяємо.
Бо ззаді вони не, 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 не далеко беруться. Та тут мілко вже. Вон вже і те видно. Вон.
Гіперскорость набрав.
Боже, ні, такого не видел, буду вам до воді тепліше.
Я не знаю, чи мені гребти, чи ти там сам щось.
Та лучше не мішати.
А.
Боже, не надо, мені не надо бігати на матрас.
О, це воно, це таке нормальне, це мені подобається.
Все, так і повірю.
Тільки по поляку ту минути. Ну, все одно мені подобається, коли дужче от, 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 от тільки, знаєш, в уші річці, коли там біль, більше адреналіністіше.
Ау! Папу, мене, папу, мене гірки От було що.
А ну. А не дуже. О, диви, які красиві водорослі.
Де?
Та внизу такі.
А, а, ми так ми вже, ми вже доїжджаємо.
Так. Та ну ще ні, ну скоро.
Вон скільки водоростей.
О, водорослі попадає.
Папу, зірви може трохи.
Диви, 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 щас. он.
Диви, як гарно.
Папу, ти розірвеш.
Про мене спина болить. Очі попеклася.
Не. О, ні, все не надо вже. Не надо.
Давай зараз тупо посередині.
Ні, ну...
Оце саме лучше відео тут виходить, то що те, що треба.
Я, я, а... Папа, я їх назад пон- поначіплю і будуть вони ззаді, ну не знаю, як штурмани.
То я хотіла, щоб здалека ми попливли.
От туди я. Ось пава одна мені один штурман. Маленький можна їх викидати.
Рибки он плавай.
О, ну гуще прям. Штурман. А штурман. Я їх ззаді поначіплю зараз, і все. Буду ззаді, як штурман. Папа, прекрасно как. Мені, мо- мені можна вже зістрибувати?
Та ще пливи сиди, наблюдай.
А я краще зістрибну. Тут глибоко.
Та ні, отут не должно.
Я ж я, я, я вже можу дойти. Я, я, а як ще зараз загублюсь?
Та ти ж в кругу. Допливешся якось.
Нічого, я ззаді каже зачеплюсь.
Ну давай.
Я за бабині ноги взяв і, і, і підтопив.
Ось на, на чистий пісок.
Куда ви пливете? Назад, назад.
Давай на пісок вилазь.
На чистий пісок зараз.
Та давай, давай до берега, вон же берег.
Та, та пливи вже він вже за тобою буде чіплятися.
Та там же берег, дивіться.
Ну вже пливем, пливем.
А ну до дна достаєш?
А я... Да достаю, я вже я прям по ньому хожу.
Дальше ж яма буде.
Боже, де?
Отут. За ноги держися.
Де це я? Я дивлюся, я бачу цю яму.
Ну і ногами під бульку, як в ньому попадаєш.
Держиться?
А, да, да, да. Ой. Я тут не буду. Я, я чувствую пісок вже. Оце така, ота ямка, така маленька ямка.
Да.
Я думаю, вона буде така велика довга.
Держиться?
Давай, бігом, гриби, я, я так ноги ви- виставив вниз, щоб почувствувати пісок. Ми тут, ми тут не плавали, ти що? Плавали. Я люблю, я люблю пісок, я люблю... Я, я, я торкаюсь. Иди. Да, о, фу, сейчас, фу, я вже не можу, давай, допливай. О, ну, нарешті. Ура, ми допливаємо до нашої місця. Ось вона, ось вона. Ех. Моя рідна земля, ну я досі люблю купатись. А!